Ця історія почалась не так давно, але враження, ніби вона відбувається вже вічність. Все пішло шкереберть з самого знайомства. Я не зміг знайти спільну мову з татом своєї Юлі.
Уб'ю! Ах ти, Гаррі Поттер!
Звонять. Юля не змогла знайти спільну мову з моєю мамою.
Заспокойтеся! Ти чого ти висрана? Ну пусти, зараз покусаю!
І наші татусі не змогли знайти спільну мову, причому ще до знайомства, бо в молодості були закохані в дружин один одного. Але, як виявилось, сварка батьків була тільки початком цього кошмару. В якийсь момент почуття юності взяли верх над здоровим глуздом.
Ваші заяви про розлучення офіційно подані. Але маю попередити, що ви маєте один місяць, щоб передумати.
Ми не передумаємо.
Так!
Ніколи!
Так!
На щастя, передумали. І дуже вчасно, бо...
Я вагітна! Юля, доця!
Ти щасливий, що станеш батьком?
Дуже. Трішки схвильований, яким я стану татом. Але більше, якими вони будуть бабусями і дідусями. Після того, як ми із Юлею дізналися, що станемо батьками, у нас багато чого змінилося. По-перше, батьки зрозуміли, що зробили помилку, і повернулися один до одного. Але ми почали жити у світі, де усі про це пам'ятають і намагаються забути. Але це було зовсім непросто.
Анатолій, передайте, будь ласка, сіль.
Спочатку здавалося, що це в принципі неможливо.
А хочете шутку? Що общого між гіпсокартоном і дівчиною? Якщо ламається і перший, і друга, то платиш все одно ти. <laughs>
Але, як виявилося, час лікує навіть такі хворі голови.
Толя, <clears throat> передай, будь ласка, сіль.
Все потроху почало ставати на свої місця.
Е, <laughs> а ви знаєте, що спільного між гіпсокартоном і дівчиною? Коли ламається і те, і інше, платити все одно тобі. <laughs> А, це ж твій жарт.
І наші батьки стали нормально спілкуватися.
Хочу випити за Толю. Дякую тобі, що ти скористався своїми зв'язками і допоміг так вигідно продати Стьопіну дачу і дешево купити нашу нову квартиру.
Ми ж сім'я.
Ну, майже нормально. Наскільки це взагалі можливо в цій ненормальній сімейці.
Синулька, а що там на роботі? А?
Да.
Дурдом, як завжди.
Ой, Роман, не гніви Бога. Оце як родиться дитинка, тоді поймеш, що таке настоящий дурдом.
Е, минуле життя буде здаватися санаторієм.
Юлічка, ти б так багато морозива не їла. Там суцільна хімія.
Ти наш пузатик.
А Юля не собиралась їсти два шарика. Вона просила Рому, щоб купив їй одну.
А, а Рома, як завжди, в одне вухо влетіло, а в друге вилетіло.
Да. Рано чи пізно Монтенки і Капуленки мали повернутися у звичний стан.
На, скуштує, смачне морозивко купив твій синок, а?
А ти спробуй!
Ой!
Все, папа. Віра, не переживай, п'ятна не буде. Ти ж сказала, що це хімія.
Не базікай!
Дорогуще плаття!
Да.
Гучі!
Не ти, да ти вообще глянь!
Але є і позитивні новини. Ми з Юлею погасили кредит і нарешті будемо жити у власній оселі, подалі від цього дурдому. Ти що туди цегли поклала?
Ром, не жалійся, бо по втомленості я тебе обіграю в суху. Ой, розтяжки сверблять, вже ходити неможливо. Ой, лежати теж, сидіти теж незручно. Ще й хочу пісяти вже в п'яте за десять хвилин.
Зате у своїй квартирі, де нічого, головне, ніхто не буде заважати.
Ага.
Привіт! Привіт, синочок. Привіт, Юлічка. А ми вам тут деякий посуд зібрали.
Ага.
Ма, у нас є.
А, такого немає. Це сімейна реліквія. Майже новий. Після поминок бабусі взагалі ніхто не користувався.
Ми вам дуже вдячні. А давайте пізніше зробимо екскурс в бабціну біографію.
Угу.
Після переїзду нам хотілося б відпочити.
Звичайно, звичайно. Тримай.
Привіт, доця! О, що переїхали, вже не потребом обросли. Валя, забери.
А, так, забирайте цей свій мотлох.
А, тому що у нас для вас дещо є.
Дорогущий венеціанський фарфор.
Дивись. Ой, пардон. Ось. Дивись. Хай ваш Рома їсть з непотреба, а наша доця буде їсти з венеціанського фарфора.
Угу.
І ще раз, ми вам дуже вдячні, але все ж таки ми б хотіли відпочити.
Так по пісюріку і в тобу як рукою зніме, ну.
Підтримую! У мене і еліксир бадьорості зі мною.
Ром!
Угу.
Слухайте, дітям треба віддохнути. Все, оддихайте, оддихайте, доця.
Обов'язково вип'ємо, але не сьогодні.
А, идем, идем. Все, пока.
Добре, добре.
Ага.
Дітки, це ваше життя, Ромчику, але якщо якесь буде новосілля, маякуйте.
Угу.
Пішли, хай відпочивають, пішли.
Пока. Давай.
Угу.
Давайте.
Ледь не впісялась. Тримай. Так. Я можу нарешті у власній квартирі сходити в туалет. Звичайно.
Ми пізніше зайдемо. Одразу після того, як ти попісяєш.
Ром!
Ой, вибач.
Як уявлю новосілля з батьками, взагалі свята не хочеться.
Ну, можемо відсвяткувати з друзями, а потім зробити окреме по-сімейному і з дурдомими криками.
Рома, якщо батьки дізнаються?
Ну, за мене не переживай, я кремінь. Навіть якщо мене катувати стриптизом твого тата.
Перестань жартувати, а то я так ніколи з туалету не вийду.
Угу. Так. Все, Алекс пообіцяв ввечері бути.
Клас. Христина теж буде. Мала бути зі своїм хлопцем, але поки ми розмовляли, вона встигла з ним посваритись і розійтись.
Ну, супер. Залишилось замовити суші або піцу.
Ром, ми вперше в житті будемо зустрічати гостей в нашій власній квартирі. Я буду готувати сама. Пиши список в магазин.
Юль, може, все ж таки замовимо доставку, а? Є ймовірність, що твої різкі зміни настрою зможуть створити невеличкий такий гемор. Уважно слухаю.
Можливо, це буде м'ясо по-французьки і салат з грушею.
Салат, угу. Тебе так розчулив салат?
Ні, я просто побачила ці дві милі чашки і уявила, як ми будемо вдвох з тобою пити з них каву. Кохана, ось твоя ранкова кава. Дякую, любий. А може, риба і пюре з авокадо? Ні, треба щось інше. Треба щось вегетаріанське. Рагу з бобів. Точно. Хоча...
Кохана, а давай це буде рагу з бобів і м'ясо, а? Одночасно.
Давай.
Більше страв, більше вибір.
Ага. І брускети.
Масло взяв, яйця взяв. Юль, ти що, плачеш?
Ні, ми не дикуни. З цих яєць пташенята не з'являються. Я продзвоню. Добрий день. О.
Привіт, а що за поляна?
Сам не знаю. От Юля накидала список. Ну, напевно, для неї смаколики, вітамінки.
А віскі і просечка – це теж вітамінки для Юлі?
Ну, віскі для мене, а просічку для неї. Ну, на майбутнє, коли народиться дитина, відсвяткуємо.
Угу.
Що там у тебе?
А голосове від Юлі.
Може, началось?
Ану вмикай!
Та
Ану вмикай!
Слухай, а якщо щось із тайської кухні? Сьогодні не надто спекотно, тому можна і гостреньке. М? Чомусь здається, що для новосілля саме те. Алекс з Христиною зацінять.
А ми, значить, на свято не запрошені?
зараз передзвоню, дізнаюсь. А, алло, Юль, а поясни, що це зараз ти. А, це сьогодні новосілля? А я думаю, для чого такий список? Все. Я зрозумів. А я тільки що батьків зустрів. Так, добре, добре, запрошую. Ви запрошені сьогодні до нас на новосілля.
Доця, ми прийдемо.
Ага. А, ти мені вже казала про це, а я забув. І ти, і я забуваки. Ха-ха. Все, давай. Угу. Ну все, до вечора.
Угу. Якийсь він странний.
Мені здається, він взагалі не збирався нас кликати. А своїх батьків, мабуть, запросив, не забув.
І вообще, Стьопік, вона скривилася так, наче ми їй не сервіз, а дохлого пацюка в коробці принесли.
Точно, це ідея.
Та ну, я думаю, це буде перебор, принаймні зараз.
Та я не про це. Коробку треба перебрати.
Та хай вона вже згоріла б, твоя коробка.
Допомогти?
Ой.
Чи може ні, краще подивитись, як труд із мавпи робить людину.
Ви кудись їхали? Ну так і їдьте, без вас розберемось.
Так.
Ну, розбирайтесь, розбирайтесь. Тільки з такими темпами ви на свято до дітей сьогодні не встигнете.
На яке ще свято?
Хватить придурюватися. І хоч ваш синочок нас не позвав на новоселье, ми все одно там будемо. Толя, поїхали, нема з ким балакать.
Щасливої дороги!
Давайте, давайте, шуруйте.
Я нічого не зрозуміла, Стьопік. Вони що, ввечері на входини до дітей йдуть?
А нам нічого не сказали.
Отже ж ягода висрана. Без нас рішила відсвяткувати. Ще й Ромчика, напевно, підговорила. Так, пішли до неї.
Не.
Треба вияснити пару питань.
Вірунчик, та куди пішли? А ласточка, не дай Бог, її хто вкраде.
Стьопік, щоб оцю ж карабанку гнати, її треба спочатку завести.
Ну, дай я хоч капот закрию.
За мною!
Ром, відчинено! Ну ти довго там будеш лазити, скоро гості прийдуть.
Якихось інших гостей чекаєш?
Ремонтників. Пилосос зламався. Працює через раз. От мають полагодити.
Ай-яй-яй.
От халепа. Стьопа, потримай. А давай і мені. Давай, давай, в мене руки золоті, може, вийде.
Працює. Юлічка, а ти мені скажи, а навіщо викликати ремонтників для пилососа, який працює?
Ми просто одразу вирішили налагодити стосунки з ремонтниками. Ми і сантехніків так зустрічали, і гіпсокартонщиків. Ми ж новенькі.
Та досить нас обманювати. Ми знаємо про сьогоднішні входини.
А ще ми знаємо, Юленька, що ти нас не запросила, не дозбиралась.
Я збиралась. Я хотіла зробити сюрприз.
І в тебе вийшло.
Так ми запрошені чи як?
А звісно.
Слава Богу.
Ага.
Хотіли оце почути, дивлячись собі прямо у вічі. Ми будемо.
Я так рада.
І ми раді, Юлічка. Ти прибирай, прибирай. Ми прийдемо сьогодні з великим задоволенням.
Ага.
Пішли, Стьопа. Бог в поміч.
Ой. Ай. О, Ром, нарешті.
Привіт.
Привіт. Допоможи встати, будь ласка.
Тобі краще посидіти. У мене для тебе погана новина.
Тоді ти сядь, бо в мене теж погана новина.
Давай.
А давай ти перший.
Краще ти.
А давай разом.
А давай.
Один, два, три.
Два, На
Ввечері будуть твої батьки. Просто я прибирала, вони побачили, що прикрашено, мені треба було викручуватись. Ром, що робити?
Здається, у нас немає іншого виходу, як відсвяткувати усі разом.
Ром, це дуже погана ідея.
Я знаю. Але давай сьогодні переживемо це із батьками, а потім нормально відсвяткуємо з друзями.
Угу.
Так, пацани, взяли диванчик, давайте сходами наверх, ставте тут, і, а далі ви вільні. Все, ми самі.
В сенсі самі.
Що в сенсі самі? У них доставка до квартири тисячу гривень, а тут до ліфту пару метрів. Ну. О, Рома дзвонить. Алло?
Привіт. Слухай, ми ще з Юлькою не дуже добре себе почуваємо, тож на сьогодні все відміняється.
А, Ромчику, Ромчику, не переживай, зараз полікуємось, бо ми з Христю вже під під'їздом. У нас такий є подарунок, що ти офігієш. Все, давай, чекай, зараз будемо.
Ага, дякую. Юль, у мене для тебе ще одна погана новина. А ще й хороша, у нас є диван.
Не влізе.
Сто відсотків.
Давай сходами.
Ром, салат трохи лівіше. Лівіше від мене, а не від тебе. І сирну тарілку теж трохи лівіше. Лівіше від тебе, а не від мене. Ром, ну зберись, будь ласка, скоро всі прийдуть, нам ще розставляти і розставляти.
Юль, так може ти мені допоможеш? Ще потрібно кудись батьківські сервізи поставити.
Батьківські сервізи вже стоять на своїх місцях, в коробках. На моєму новосіллі буде тільки мій сервіз. Це по-перше. А по-друге... Я забула, що по-друге. Який у нас зручний диван. Угу. Нехай тільки спробують щось сказати про сервізи.
Юльчик, ну ти ж знаєш наших батьків, вони обов'язково щось скажуть, але ж вони це не ми. Ну я до того, що давай сьогодні просто перетерпимо і взагалі ніяк не будемо реагувати на їхні претензії і зауваження, добре?
Добре.
Ой, ну не знаю, Стьопік, ну це якось скромно для подарунку.
Скромно?
Ну,
Таку ціну влупили, наче сам Пікассо малював.
Що ти починаєш? Який годинник, а, циферблат з позолотою. Мені б такий годинник подарували б, я б від щастя кипятком пісяв.
Так, тільки...
Угу.
О! Привіт! А що це за каляки-маляки?
Шановний, по-перше, це картина відомого українського художника. І багато хто вважає, що це майбутній Пікассо. А по-друге, що це у вас за лайно в позолоті? Таке вже років сто ніхто не дарує. <laughs>
Сам ти лайно тільки в сорочці.
Так, стоп! Досить вже собачитися.
Согласна з свахою.
Ну як ви не розумієте, що діти нас взагалі не хотіли кликати саме через те, що ми постійно скандалимо?
Да.
Ну якщо так і далі піде, вони взагалі в інше місто переїдуть.
І, і, і подержую. Ми не повинні іспортити їм праздник.
І ми маємо не сваритися взагалі, як би нам не хотілося.
Чо?
Ну треба купити якісь нормальні людські подарунки. Згодні?
Да. Скромні.
Згоден. Мінімалізм.
Сюрприз!
І з новосіллям!
З новосіллям, дітки!
А, а ось і подарунки. Це ще не все. Лижню. О, о, так от, ну. Ну що, як вам подарунки?
Клас!
Це саме те, про що ми мріяли.
Ну, проходьте.
Боже, Юлічка, ти оцінила? Це не просто книги, це український лексикон кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття.
Дякую вам.
Будь ласка. Ой, дівчатка, пішліть на кухню, не будемо хлопчикам заважати.
Проходьте, проходьте. Ти поглянь, ти тільки поглянь. О, так. Поглянь, який красень, а?
Дякую, але в живому вигляді вони мені більше подобаються.
Ти мій золюб. Неси сюди шуруповерт, а зараз повісимо на саме краще місце.
А може, Не зараз.
Ну, а коли?
Ну, Толечка, друже мій, що тобі не зрозуміло? Рома хоче повісити рибу, правда, Ромчику?
Так, почекайте. Давайте дійсно не зараз. Просто так хочеться побільше часу провести разом з сім'єю.
Звісно. Ромочка, покажи, де шуруповерт.
Ага, і я з вами.
Юлічку, зайчику, а я щось не бачу сервізу, який ми вам подарували.
Кстати, я теж не бачу отой наш красивий сервіз, що ми подарували. Доця, де він стоїть, я поставлю ще.
Ніхто нічого не буде ставити.
Ну,
Тому що, розумієте, мені подобається мій сервіз.
доця, оцей? Ну, ти ж розумієш, що коли приходять гості, то на стол ставиться саме лучше. Де мій оцей перламутровий з розами?
Валя, ну, з трояндами і перламутром, ну це взагалі не комільфо. Ну це ж не минуле століття.
<laughs> Вірочка, не камільфо це дітям в нову квартиру дарить стару пользовану посуду. Це ж тобі не якийсь авантюріат, як усюди статуї чи дорогущі саблі.
Ромочка, ти не завжди Юленьку слухай, вона сьогодні не в настрої. Зараз швиденько повісимо цього оленя.
Толечка, ти іноді сам стаєш схожий на оленя. Мені здається, що всім вже стало зрозуміло, що Рома хоче повісити рибу.
Так, стоп! Любі мої, зупиніться. А давайте ми з Ромчиком у своїй власній квартирі будемо самі вирішувати, що куди ставити і вішати. Будь ласочка.
А це точно твоя донька? Отак дипломатично сказати, що твій подарунок фігня, прямо треба вміти. <laughs>
Слухайте, щось Алекс з Христиною запізнюються. Піду їх наберу.
Я з тобою.
Угу.
Ідіть, дітки.
Христя, ми вже на поверху, ще буквально двадцять метрів.
Алекс, я тебе ненавиджу.
Слухайте, очкарик, олень висітиме тут і крапка. І взагалі скажи спасибі, що Юля вас у свою квартиру пустила.
Та це Ромина квартира теж, і тут буде висіти риба.
Якщо це його квартира, що ж ти такий тут фіговий ремонт зробив, он фарба лущиться.
А тому, що хтось мені фігові матеріали продав. Барига!
Як ти мене назвав?
Баригою!
Ти, навірно, не знаєш значення слова, потому що барига – це той, хто продав тобі оце плаття. Що? Що чула?
Ром, вони мене вже дістали, я скоро зірвусь.
Я теж. Але Юль, давай постараємось протриматись, як і домовлялися. У нас все вийде, ось побачиш.
Стьопа!
Зупиніться! Правильно, ми зробили, що не хотіли їх кликати, тому що ви тільки і вмієте, що все псувати.
Що?
В смислі не хотіли?
Це правда, ніхто про вас не забував. Просто ми вирішили з Юлею, що буде краще відсвяткувати без вас. Але ви про це дізналися.
І сервізи ваші ми навмисно не поставили, тому що, тому що вони не пасують до нашого милого затишного гніздечка.
А знаєте що? Якщо ви не хотіли, то не будемо псувати вам і свято.
Погоджуюсь.
Угу.
Пішли. Статуя. Боже, це, це древня самаритянка.
А я їм ще ремонт робив. Не кажи, я їм по такій знижці будматеріали продав.
Спокійно стало.
Спокійно і ніяково.
Спокійно, ніяково і соромно чомусь.
Пішли повертати балаган.
Угу.
А ось і ми.
Невдячні.
І не кажи.
Треба було ще на сервізу зрозуміти, що їм на нас пофіг. Mm. Ой, свахо, ви такий красивий сервіз подарували, а вони його навіть на стіл не виставили.
Та, що той сервіз? А ваша вінтажна посуда?
Так.
То ж раритет. Вона б так вписалася в їх інтер'єр.
Звичайно.
Но вони ж не.
Мабуть, не потрібна їм більше наша турбота.
Ось ви де.
Послухайте, вибачте нас.
Так, ми повели себе дуже егоїстично. І тому хочемо запропонувати вам відсвяткувати все ж таки з нами.
Це вже офіційне запрошення.
Ну, ну гаразд.
Так, беріть, а ну, свати, беріть статую, бо дорога. То ж саблі, то ж...
В житті бувають важкі моменти. Наприклад, коли ми не розуміємо близьких. Коли злимося один на одного через це. Але навіть коли здається, що все втрачено, завжди можна стосунки склеїти.
Штовхається.
Потрібно лише зробити перший крок. І, звичайно ж, проявити кохання.
Розправим крила і полетим.